Країна нескорених і непохитних, де свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна Україна – це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Шкода його. Будемо пам'ятати. Слова, які були проголошені біля Свято-Миколаївського собору, де сьогодні відправили панахиду за воїном Сергієм Трубіним. Деталі вже за мить.
Сьогодні Кременчук попрощався ще з одним воїном, адже у Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим воїном Сергієм Трубіним.
Старший солдат Трубін Сергій Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Народився у місті Нововолинськ Волинської області, проживав у місті Кременчук. Закінчив Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Працював на Кременчуцькій кондитерській фабриці «Рошен». Призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У військовій частині займав посаду старший стрілець-оператор.
Рідні та колеги згадують про військового лише позитивне, адже це була гідна людина, яка завжди була готова підтримати та допомогти.
Довгий час працював механіком, потім працював старшим оператором, бо більше двадцяти років на одному предприятии проработал. Ну, отзывы только положительные, то есть как человека жалко.
Разом працювали на кондитерській фабриці «Рошен». Хороший чоловік був, отзивчивий, він завжди останеться в нашій пам'яті, будемо про нього пам'ятати.
У воїна залишилися дружина, донька та син. Поховали Сергія Трубіна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Децентралізація опалення, резервні потужності, надійність систем у кризових умовах – ось виклики, які постали перед кожною громадою. Кременчук реагує на них стратегічно. Нову сучасну котельню зводять у місті, аби зменшити ризики відключень та гарантувати тепло кременчужанам навіть в умовах війни.
Війна змусила Україну переосмислити питання енергетичної безпеки. Часті обстріли критичної інфраструктури, загроза відключення тепла в зимовий період, а також необхідність зниження залежності від централізованих мереж стимулює міста розвивати додаткові джерела теплопостачання. Сучасну котельню зараз будують в одному з мікрорайонів Кременчука. Цей об'єкт стане важливою ланкою у системі теплопостачання, забезпечуватиме містян опаленням та гарячою водою.
Ми бачимо, що обладнання працює, компанія зараз продовжує монтажні роботи, продовжує Встановлювати контрольно-вимірювальну апаратуру і впевнений, що до нового опалювального сезону все обладнання, вся котельня буде працювати як гарний годинник.
Питання будівництва та функціонування майбутньої котельні постійно тримають на контролі.
Останній раз ми проводили тут нараду і бачили, що дуже багато робіт ще потрібно було виконати. Зараз ми бачимо, що кардинально змінилась обстановка, бачимо, що дуже багато обладнання вже встановлено. І дійсно видно, що котельня вже готова для від налагодження, да, і для праці.
Фахівці готуються до запуску котельні, проводять відповідні випробування та перевірки, аби технічна складова відповідала всім вимогам, а робота об'єкту була безпечною та стабільною.
Зроблений пробний пуск, відпрацювали роботу горілки автоматики котельні, перевірили роботу котлового контура, перевірили роботу контура теплообмінник, мережа і теплообмінник котельні, перевірили всі роботу всіх насосних груп.
Чим більше різних джерел енергії має місто, тим менша вірогідність того, що взимку люди залишаться без тепла. Децентралізація системи опалення в умовах війни – ключ до енергетичної безпеки та стійкості. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Україна продовжує підтримувати ветеранів. Саме тому тепер в них є можливість отримати ваучери на навчання та грант на власну справу. Детальніше вже за мить.
В умовах післявоєнного відновлення Україна активно інвестує в розвиток людського капіталу. Однією з ключових ініціатив стало впровадження державної програми ваучерів на навчання для ветеранів, що дозволяє перекрити повну або часткову вартість здобуття нової професії. Ваучер можна отримати за великою кількістю спеціальностей – від робітничих, таких як агроном, маляр, кравець, так і за більш сучасними напрямками – маркетолог, дизайнер чи спеціаліст торгівлі. Крім того, в Україні є вісім закладів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, що в свою чергу дозволяє отримувати освіту за обраною спеціальністю безоплатно, з оплатою проїзду до інших міст та проживання.
У нас є в Україні вісім закладів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, зокрема є в Полтаві. Там є ліцензованих дев'яносто п'ять професій та триста шістдесят п'ять освітніх програм. У нас за двадцять четвертий рік навчалися сто сімдесят три учасники бойових дій та сімнадцять осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Ба більше, з десятого квітня дві тисячі двадцять третього року стартувала ще одна важлива ініціатива – грантова програма для ветеранів та їхніх родин. У рамках урядового проєкту «Є робота» держава надає до одного мільйона гривень на створення або розвиток власного бізнесу. Основна умова – це створення нових робочих місць, що дозволяє не лише підтримати ініціативу ветеранів, а й сприяє загальному економічному зростанню країни. Відмінністю від популярної програми «Власна справа» є акцент саме на ветеранську спільноту.
Цей грант розраховується так, що за період діяльності три-п'ять років, дивлячись, яка сума гранту, дивлячись, яку ви будете виплачувати зарплату, цей грант погашається за рахунок податків зборів, які ви сплачуєте. Що треба для того, щоб подати грант?
Ну, перше, мати бізнес-ідею. Не кожен може написати бізнес-план. Для цього в кожному районі, зокрема в Кременчуці, створено офіс «Зроблено в Україні».
Отож, для відкриття власного бізнесу варто мати лише ідею, а в іншому вам допоможе держава, яка регулярно створює проєкти для розвитку малого бізнесу, адже він вносить неабияку частку до розвитку громад. Державні програми ваучерів на навчання та грантів для ветеранів є важливим інструментом відновлення економіки України, адже вони сприяють підвищенню кваліфікації, розвитку підприємництва та створенню нових робочих місць. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У останньому сьомому матчі фінальної серії чемпіонату України з хокею Кременчук переміг столичний Київ Кепіталс. І ця перемога принесла нашим хокеїстам титул чемпіона. Деталі дізнаєтесь вже за мить.
У вирішальному матчі фінальної серії чемпіонату України з хокею, що відбувся одинадцятого квітня, хокейний клуб «Кременчук» здобув перемогу над «Київ Кепіталс» та вдруге в історії клубу став чемпіоном України. Гра була неабияк напруженою, рахунок вдалося відкрити лише в третьому періоді. Кияни забили першу шайбу, а вже за двадцять сім секунд до завершення матчу Віталій Лялька зрівняв рахунок, перевівши гру в овертайм. Скориставшись помилкою захисту суперника, Богдан Середницький закинув переможну шайбу. На табло два один. Кременчук – чемпіон.
Це дуже цінна перемога, тому що ми, скажімо, йшли трошки назад і програвали один три, і програвали в останній грі теж. І ми повернулися і відібрали цей кубок.
Радість перемоги команда вирішила розділити з тими, хто підтримував її протягом усього сезону, своїми вболівальниками. Подяки, обійми, автографи та спільні фото з головним трофеєм сезону. Все це супроводжувало святкову зустріч на льодовій арені «Айсберг».
Все це плід великої праці протягом всього сезону. Тому добре, що все так закінчилось і ми стали чемпіонами. Для людей, які полюбляють хокей, це шоу, це радість. Тому кожному вболівальнику хокею і кожному вболівальнику нашої команди хочеться сказати велике дякую, велике дякую за підтримку. Ця перемога для них.
Це як наш шостий польовий гравець, вболівальники. Завжди приємно, завжди чуємо, що вдома, що на виїзді. Дуже багато там на останні, особливо останні матчі вболівальників було на фінальній серії. Так, там майже пів, пів арени було наших вболівальників, там виділяли ці, цілий, цілий сектор.
Від початку чемпіонату до останнього фінального свистка вболівальники разом з командою переживали кожну хвилину. Це був сезон, який запам'ятається усім надовго, не лише титулом чемпіонів, а й атмосферою, що панувала довкола.
Цей сезон був дуже чудовий. Я болію навіть з п'яти років. У мене є ще молодший брат Михайло. І ми разом ходимо на хокей. Мене тато навіть сюди привів і каже: дивись, це Х К Кременчук, наша команда. Болій за неї.
Круто, що хлопці такі, ну, тобто без ніяких наворотів отаких, самі звичайні, прості. Побалакали, я ж кажу, то максимально Ну, атмосфера класна, тобто нема такого, що там статус е, гравця там якось відіграє в житті. Все просто, все класно.
Тепер історія клубу поповнилась новою сторінкою, а чемпіонський титул стане символом незабутнього сезону. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вже традиційно на площі Перемоги відбувся щонедільний міжконфесійний молебень. Крім того, цього разу він припав на церковне свято – Вербну неділю. Увага на екран.
Щонеділі на площі Перемоги відбувається особлива подія, що вже стала доброю традицією – міжконфесійний молебень за мир в Україні та за здоров'я і силу наших захисників. Люди різного віку, конфесій та поглядів збираються разом, щоб у єдності помолитися за рідну землю, за кожного воїна, що боронить їх, і за тих, хто чекає їхнього повернення.
Боже, ми благословляємо сьогодні наших захисників, міцно тримай в своїй руці кожного, хто де зараз боронить нашу землю, боронить нас. Нехай Твій Дух Святий направляє, наповнює силою Твоєю і розумінням того, що відбувається навколо, і дає відчуття небезпеки. В ім'я Ісуса, щоб вчасно вхилятися від неї і приймати виважені рішення своєчасно.
Цієї неділі молебень набув ще глибшого змісту, адже припав на одне з великих церковних свят – Вербну неділю. У руках людей освячені гілочки верби – символ оновлення, надії і перемоги життя над смертю. Священнослужителі звернулись до громади зі словами підтримки, нагадуючи, що справжня сила в милосерді, молитві та єдності.
Сьогодні цей святковий день, цей день сонячний, нехай ніхто і ніщо не загрожує і не зіпсує свято і настрій людям. Бо Господь, котрий зійшов в Єрусалим, котрий був розп'ятий і воскрес, і вознісся за нас і для нас, Він в серцях, Він в думках і Він в душі кожної людини.
Щонедільний молебень вже став традицією, яка навіть у найтемніші часи доводить – українці залишаються світлом одне для одного. І ця світла недільна молитва не просто релігійна подія, а символ віри у мир, який неодмінно прийде. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Біжимо заради тих, хто боронить. Під таким гаслом у Кременчуці відбувся закритий благодійний забіг з нагоди дев'ятої річниці створення патрульної поліції Кременчука. Як це було, дивіться далі.
Один, три та п'ять кілометрів. Такі дистанції долали учасники закритого благодійного забігу, який днями відбувся у нашому місті. Його учасниками стали військові та правоохоронці Кременчука, для яких подібні заходи вже стали традицією. Адже вони збираються не просто для того, щоб пробігти кілька кілометрів, а й щоб зробити щось більше – підтримати, вшанувати, подякувати.
Це закритий благодійний забіг, метою якого є, по-перше, зібрати кошти, які передадуться для Збройних сил України, та також вшанувати пам'ять тих, хто загинув на цій війні.
Сьогодні ми нагородимо трьох найшвидших хлопців та трьох найшвидших дівчат.
Усі реєстраційні внески учасників будуть передані на закупівлю ребів для третьої штурмової бригади.
Такі забіги – це про згуртованість, про внутрішню потребу кожного зробити свій внесок у спільну справу. Коли ти долаєш дистанцію пліч-опліч із побратимами, відчуваєш не втому, а силу. Силу єдності, спільної мети, віри в наших захисників.
Буду бігти п'ять кілометрів, в принципі, як завжди. Очікування, ну ж класно проведемо вечір, день, <laughs> ранок, і все буде у нас добре. Ну, це благодійний забіг, тому ми просто біжимо за те, щоб Україна перемогла, і просто додати настрою всім, за те, що ми незламні, потрібно завжди вірити в перемогу і сподіватися на краще.
Дуже хвилююся, хоча раніше займалася спортом, легкою атлетикою, я бігала, але дуже великий перерив і хвилююся дуже. <laughs> Хочеться допомогти нашій армії, зробити все, щоб наблизило її перемогу.
Забіг завершено, але справжня боротьба триває. І поки наші захисники продовжують нести службу, ми продовжуємо підтримувати їх, кожен у своїй мірі. Тож усі разом, крок за кроком, наближаємо перемогу. І кожен, хто долучається до таких ініціатив, робить ще один важливий крок на цьому шляху. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Розкрадач жіночих сердець знову у Кременчуці. Як відбувся концерт Андрія Кравченка днями у міському палаці культури, дивіться далі.
Андрій Кравченко – популярний український співак, чия магічна харизма і красивий тембр нікого не лишать байдужим, днями виступив з великим сольним концертом у Кременчуці. Під час виступу артист відзначив красу кременчужанок та присвятив їм одну з виконаних пісень.
Дівчата класні у вас. Ви знаєте, я що хочу сказати. Куда не глянь, кожна Мадонна. Як не Мадонна, так цариця. Дівчата, я дякую вам, що ви є в житті нашому, в житті чоловіків, тому що ви наше натхнення, ви наша любов, і ми дякуємо вам за кожну секунду, проведену з вами. Ви наші Мадонни. Мадонна! Клас!
Для кременчужан співак представив неймовірну чуттєву програму, до якої увійшли улюблені пісні «Мадонна», «Лебідка», «Моя єдина», «Доле моя», «Час рікою пливе» та багато нових композицій, які публіка підспівувала разом з виконавцем.
Дуже подобаються його пісні, дуже чуттєві, дуже душевні, дуже драйвові. Відпочиваєш їх, слухаючи, і заряджаєшся позитивом, звісно. Драйв, емоції, відпочиваєш, тобто гарний внутрішній стан.
Тобто заряджаємося позитивом після робочого тижня.
Глядачі залишилися у захваті від неймовірної атмосфери, яка панувала протягом усього вечора. Важливо, що у такі складні часи ми маємо змогу розвантажитися та отримати задоволення від мистецтва. Дякуємо співаку та чекаємо наступних концертів у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим воїнам, дякуємо всім, хто тримає позиції та знищує окупанта. Обов'язково маємо перемогти. Слава Україні!